Друзі, я вас дуже рада вітати. Сьогодні у нас просто чудова колода буде з картами. І чудова, моя одна з найбільш улюблених, найбільш ефективних практик «Шлях героя». Ми подолаємо перешкоди, подумаємо, хто може бути з нами партнерами. Будь ласка, готуйте блокноти, ручки та приготуйтесь до практики. Нагадую, що також можна записатись на індивідуальну консультацію вже зі мною у діалозі упродовж години розглянути запис. Цього буде достатньо, щоб ваш запит цього буде достатньо, щоб розглянути у найбільш маленьких деталях ваш запит. Переходимо до практики. Я вам зараз продемонструю одну карту, а ви побачите на цій карті, ви є яким героєм з перелічених. Чому саме цей герой? Хто цей герой на карті? Чому не інший? І якими якостями володіє? Потроху ускладнюємо нашу практику. Детально розглядаємо ваші відповіді. Я все ж таки спочатку скажу, ще раз продублюю питання і перейдемо до карти. Чому саме цей герой? Обираємо героя для себе. Хто цей герой на карті? Чому не інший та якими за... за... Вибачте, <laughs> якими якостями володіє? Готові? Обираємо героя, хто ми на карті, якими якостями володіє, чому саме він, якого героя ви оберете, якого героя проасоціюєте із собою, із тим, як на зараз ваше життя складається, як ви відчуваєте. Поставте на паузу та пропишіть, чому саме цей герой, і головне, якими якостями він володіє, позитивні, негативні, чого не вистачає. Все прописуємо. Можливо, ви великий котик, чи маленький, хтось з маленьких, чи ця рибка, чи ця курка, яка зі сторони розглядає цю ситуацію. Будь ласка, пропишіть. Будемо далі розглядати, яка місія героя, що на цій карті і яка ваша місія, як вам відкликається ця, ця карта чи ні, де ви є тут на карті, яка місія героя, яка ваша місія, де ви є на цій карті, яка ваша місія, яка місія вашого героя, куди він в ідеалі хоче прийти, до якого стану.
І знову, у цій практиці я хочу знову звернути вашу увагу, що так, можуть бути перешкоди. Будь ласка, подивіться, які перешкоди, який стан та де ви на цій карті. Які можуть бути перешкоди, як відчуваєте, де ви, за кого тримаєтесь, чи хтось за вас тримається, чи взагалі ви ні за кого не тримаєтесь і спостерігаєте зі сторони, чи ви у, е, літаєте і а, спасаєте других. Хто є ви, де ви є на цій карті? Які перешкоди, чому так сталося? Будь ласка, піс... Знову на паузу натисніть та пропишіть історію до цієї карти. А які вирі... шляхи вирішення перешкод? Знову обираємо себе, знову думаємо, де наш герой, який в нього шлях. Та тут думаємо, які шляхи вирішення перешкод, які якості йому допоможуть подолати перешкоди, де ви бачите себе, чи внизу хтось там ось так очки закриває та боїться, але рухається, хтось легенько так проходить перешкоди, хтось зі знаком і з прапором, хтось до партнера так притискається, чи інші відчуття. Будь ласка, які шляхи вирішення перешкод? Як ви зазвичай їх вирішуєте, але як можна і більш легше вирішувати перешкоди, і з яким станом? Помічники. Хто або що допоможе вам, хто або що допоможе герою, подумайте про це. Де ви на цій карті, хто або що допоможе герою. Колись мені ця карта на одній практиці е, дісталася, так, вона мене також на думки різні направила. Хто або що допоможе герою? Це партнери, чи друзі, чи рідні, чи хтось ще поки що не знайомий. Хто або що допоможе герою? Де ви на цій карті? Як себе відчуваєте? Хто або що вам допоможе? Чим завершиться шлях героя, будь ласка? Чим завершиться шлях героя? Знову подивіться на цю карту, знайдіть себе. Чим завершиться шлях героя?
Як ви будете себе почувати? Ось тут цю відому точку Б, як її називають, будь ласка, пропишіть детально. Які відчуття, хто поряд з вами, що відчуваєте, який стан, виходячи з карти, де ви є на карті, якщо все складеться як найкраще. Чим завершиться тоді шлях героя? Завтра ми розглянемо наступну практику «Я і моя справа». Вона проходиться для тих, хто у наймі працює, для тих, у кого свій бізнес, тим більше вона проходить, я і моя, підходить ця практика «Я і моя справа». Чекаємо.